Я сонце, я освітлюю і грію, я в сонячній системі головне, даю життя, а людям ще й надію. Всі люблять і чекають всі мене.
Я чарівник повітря, як без мене, я є в усьому і живу для всіх. Людина, звір, листячко зелене, хто б без повітря обійтися б зміг.
А я земля, я для землян колиска, несу усіх космічне майбуття. І хоч планет круг сонця ціла низка, та я одна, що всім дала життя.
А я вода таке велике диво, і в цьому світі також головне, бо без водички ж жити неможливо, тому цінуйте і бережіть мене.
А я любов всіх почуттів перлина, без мене не прожити на землі, любов святу несе в собі людина, і люблять всі великі і малі.